Вітаю всіх. І так, болісна тема. Бачу, ну, в харківських пабліках багато. Переброска людей з П П О на піхоту. Вибачте, це кошмар. Якщо ми не можемо втримати якісь там території ці довбані, треба це прийняти вже і не знущатись над іншими. Справа доходить до того, що я читаю, що це в Харківській області навіть відбувається. Вибачте, якого хрена три... чіпати мобільні вогневі групи, які захищають від шахедів місто, мільйонник, на, на хвилиночку, кидати під якийсь Покровськ. Вибачаю все, але мати совість треба. Треба захищати території, які вже є. Розумі... Зрозуміти, що ми, якщо ми щось втрачаємо, так ми втрачаємо. Це кошмар. Я проти, щоб Харківщину так оголювали. Взагалі, я сподіваюся, що наш мер буде стукати усі двері, щоб місто тримали. Тому що задрало, просто задрало. Ну, якщо ми щось не тримаємо, не тримаємо. Панацея той Покровськ, розумію, далі Дніпропетровська область. Але треба е, думати, треба думати. Починати думати. Ким? Стільки мобілізація, просто кошмарна мобілізація відбувається. Куди ці люди? Де ці люди? Куди їх не вистачає людей, так все закінчуємо, як є. Не можемо, признали, що ми не можемо, і вже як є закінчили. Домовились про якісь кордони, хто не хоче, евакуюйтесь по ці кордони, все, нафіг з бала. Сказати чітко, зрозуміло. Ну, це знущання. Це вже знущання. Конкретне знущання над людьми. Тепер я хочу подивитись, чи дійсно. Ого. Імператриця, так, є така тема. Ой, так, чи дійсно, чи дійсно з П П О, сил П П О, мобільних вогневих груп, груп захисників неба переводять в піхоту. Чи дійсно звідти переводять піхоту? Дивимось. Так, тут жезлів по тузу. По тузу. Вибачте, це знущання. Дебіли. Помірність. Не всіх, так, не всіх. Але все-таки, конкретно. Ворог тепер шукатиме варіанти, чим кидатись. Якщо мобільні вогневі групи буде мало їх, та він шахедами все буде робити, нафіг йому ракети. Будь ласочка, раптово. Ось вам, ось тут мені виходить, мова була про критичну інфраструктуру. Ось вам світло. Раптово буде жопа. Неочікувано. Цю тему підняли, але захисту там немає.
Неприємно. Це дійсно переводять, їх переводять. Тепер, що Україні коштуватиме перевод захисників неба до піхоти? Що Україні коштуватиме перевод захисників неба до піхоти? Ану, людей, ресурсу, звісно. Жертви. Звісно, це жертви, ворог. Дивіться, яка краса. Все по колу, циклічність. Так, можливо, десь буде менше окупації. Можливо, але кінцевий результат. Десятка мечів, жертви, енергетика, світло. Тобто, це буде для ворога обмежити нас в ресурсах. Світло, вода, опалення, оголяється критична інфраструктура. Дев'ятка мечів, розчарування. Це важка тема і результат буде поганий. Сонце – це енергетик, енергетика, критична інфраструктура. Від цього пляше вода, опалення, все інше. Треба бути дуже обережними, тому що це тепер можна лупити не тільки ракетами буде, що дорого. І наші намагаються відтермінувати це все гімно, а ще й шахеди. Шахеди дешевше, легше, а, а лупити також можна. Якщо не будуть їх збивати, воно буде долітати всюди. Ви ж розумієте? І на атомку пустити, якщо їх десять штук, ну, це вам так. Я в шоці. Просто в шоці, ворог цим буде користуватись. Дивіться, по-перше, вони жертви. Якщо люди ППОшники, вони офігенні. Тут я тільки почала бачити, що шахедів збивають, у нас все добре, на місто майже воно не долітає, все супер. Тут на тобі. Така тема. Офігеть, розумієте? Тобто вони чомусь, наші уми, не думають про захист територій, які потрібно захищати. На лінії фронту жопа. Так, вибачте, треба вирішувати щось. Якщо ми не тягнемо, визнати це. Наші не визнають, все, все приховують. Страшно визнати. Ось вам результат. На жаль, неприємно, але факт.